Ну що, друзі, всім привіт, всім хай. Що ви? Що ви голови, як справи? <laughs> Сьогодні з вами поговорю про такий танчик, як Badger. Всіми забутий, нікому не потрібний, але тим не менш дуже-дуже класний. А що вам розказати про цей танк? Ну, по-перше, танк являє собою дуже-дуже непоганий ДПМний апарат. У нас тут по ДПМ, на секундочку, майже 4К. Це у нас без оборудочки. Якщо з оборудочкою, я грав на боновий, отако, отако. Ну і турбінка в мене була, звичайно, така. У нас виходить 4600, тобто це 4,5 тисячі ДПМ. КД, на секундочку, 6,18. І це ще можна засунути сюди інструкцію, там буде 6 з копієчкою. Точність класна, попадає, влучає, вбиває. Пробиття у нас дуже непогане. Єдиний мінус, що тут підкаліберні снаряди, 320 пробій. Для ПТшки буває трошечки замало, але загалом досить цілком пристойна гармата. Одна з кращих на 10 рівні, якщо ми говоримо саме про ПТ-САУ. Тому що я після цього грав на цьому, як він називається? Італійська ПТ 10 рівня. Боже, як воно вилетіло з голови. На Мінотаврі, то там гармата просто обнять і плакать. Давайте зараз подивимось броню. Тут можна мене якось глянути? Бронювання. Стоїмо, значить, ми напроти. У нас тут 300, 300, 300. От тут на скосі десь 311, НЛД у нас 260 пробивається, ВЛД тут також під кутом таким прямим пробивається, якщо ми прямо стоїмо. Але, як правило, ми трошки нижче, за опонентів у нас тут 270. Але вони нас можуть пробивати от в цю частину. Катки тут само собою. Якщо ми трошечки будемо от стояти від рельєфу, у нас вже тут 300, 325, 360. Єдині мінуси, коли ми стоїмо ось так, нас можуть пробивати от цю частину. Якщо ми довертаємо, от сюди, як правило, нас б'ють. Також частенько от сюди пробивають високі танки. Ці частини. По борту тут, ну, все печально, 152 мм. Тут у нас броні взагалі нема, тут нас фугасами будуть насілувати. І тут арта присилає просто дай Боже вам здоров'ячка, тому що будете ви терпіти тільки так. Це якщо ми говоримо про саме його бронювання. По гарматці я вам вже розповів. По обладнанню, що нам тут показують? Ну, отак от оце і оце. Це просто для дебілів, не дивіться ніколи сюди. Ось.
Адекватна збірка. Інша збірка може бути отака, отака точніше, третя. З вентилятором ХП та досилом, тільки там для якогось Хіммельсдорфа приїхати на одну насип і стояти. Враховуючи, що цей танк майже ніхера не їде, у нас тут 30 максимальна швидкість, з турбіною тут скільки виходить? Зараз я вам скажу. З турбіною у нас тут виходить 35, 16 питома потужність. Ну, тобто, це такий міні-маус. Міні-маус, але досить-досить непоганий міні-маус, тому що, на відміну від Мауса, тут є дуже класний ДПМ, є УВН. По УВН у нас тут все досить непогано. Де вони тут? Не бачу. Мінус 10. Для того, що танк невисокий, не дуже довгий, цього більш ніж достатньо. Що вам ще тут про нього цікаво розповісти? По огляду, ну, 424 з більш-менш таким прокачаним екіпажем, десь там 450 буде з вентилятором боновим. Цього в цілком, в принципі, щось там десь підсвітити можна. Щось десь можна. Ну, в цілому танк, я вам однозначно рекомендую. Зараз тут 4000 на третю відмітку. Я отримав просто задоволення на ньому, взагалі катав в кайф. Закрив я на ньому сесію. 46 боїв, 3800 у досвіду. По досвіду, дамагу. Там десь тут не все показує. Ну, закрив я ось так. Ось так по ньому стату. Починав десь я з 74% і там за 46 боїв я добив до 95, взяв третю. І, в принципі, тепер я забуду про цей танк. Хоча на якісь там кланові події, я думаю, можна його викатувати, десь там ставити якусь затичку. Цілком непоганий апарат. Ну, а зараз перейдемо до реплейчика, подивимось, що цей танк може в топі. І будемо дивитися, чи потрібний він саме тобі. Ну що, шановні, переходимо до бою. У нас тут Badger, оборудочка. А, ні, трошечки не така. Бонова турбінка в мене була, боновий вентиль, а досил був у мене рожевий. Чомусь я грав на маскуванні, не знаю чому. Але це, я не думаю, що так сильно важливо. Ну, ми граємо з вісімками. Звісно, що ми їдемо битися з тяжами. Поставлю перше лице. Приїжджаємо на насип. Тут у нас вже чекає два танки. Тут треба буде довернути. Ну, ось так ми можемо. О, КПЗ пробив нас. Ну, тому що був дуже гарний кут для нього. Тут трошечки мені не вистачає. Тут щось реакції не вистачило. Тут от, як завжди у нас в нашій грі, бувають снаряди летять взагалі не зрозуміло куди. Але, ну, 572. Тобто, ну, альфа, добрий день.
І ще раз туди ж залітає. Тобто ми по факту Badger знімаємо пів хп двома пострілами, це якщо у нас прока альфа. Ну і тут він нас, звісно, пробиває. Тут ми його з катком даємо на 487. Що щось кобра, щось всі бігають, суетяться, це взагалі непонятно. По факту приїхав на позицію, дав 4 тички, дали вже 2000 демеджу, 700 по катку. А, ну не 700 по катку, там не все по катку. Тут трошки не влучив. Тут розумію, що треба добирати. Добираємо захисника і пушимо далі, тому що у нас тут, як правило, як таких суперників, то й не буде. Тут не зрозуміло взагалі, від чого рикошет, тому що у нас 320 пробій, ми граємо на full голді. Тут я вирішую, на що мені цей Badger, якщо я можу собі дозволити дамажити абсолютно інші танки і не паритись. Але все ж таки для моєї команди Badger це трошки проблема, бо він дуже непогано стоїть. Не всі можуть так виставлятися, як ми, і тому нам потрібно його тут трошечки закривати. Badger закрили. Тут розумію, що треба рогу. Прогу. Чи рогу? Прогу все ж таки. Треба прогу роздамажити, забрати Скорпіона. Ну, тобто, по факту їдемо, стріляємо, що сумасшедша пушка якась. Їде і все іспепеляє на своєму шляху, все пробиває, йому ваші кути оці всі до одного місця. І, ну, насправді я дуже від нього кайфанув. Якось останнім часом дуже подобаються трошки такі повільні танки. І в цьому плані він мені дуже сподобався через те, що він повільний, да, але це компенсується гарматою. Тому що умовний там є Маус або ще деякі танки, в яких нема чим компенсувати по факту їхню немобільність. Мауса гармата досить посередня. Броня начебто непогана, але в нашому зараз рандомі, коли тобі там може в борт прислати бабаха на 1600, ці твої 3000 хп, вони абсолютно нікому не потрібні. Тобто, по факту, тут бій був 4 хвилини. Ну, 4 хвилини вже по факту бій закінчений, ми вже їдемо завершувати, добивати гравців. І за ці 4 хвилини нон-стопом 6000 демеджу, це просто при тому, що ми постійно стріляли, постійно їхали і, ну, по факту нон-стопом вбивали. Ось такі нормальні пайки абсолютно на нозі можемо видавати, і все абсолютно у нас на ізічі. 6200 демеджу, під'їжджаємо до зелені, щоб закривати вже решту танків. Вже тут я такий думаю, опа, це вже нарешті майстер, тому що я на ньому відіграв там в сумі десь близько 200 боїв, і, ну, не вдавалось мені чомусь взяти майстра, якась чи планка висока, чи через те, що це все ж таки ПТ, багато хто на ній там накидує і на першій лінії, а я, можливо, десь грав на другій. І тому якось було важкувато взяти цього майстра. Я такий думаю, невже я три мітки зроблю, і при цьому я не зможу взяти майстра на ньому. Була в мене така теорія.
Тому що одного разу мій друг з клану сказав, що та можна по факту, ну як це можна, типу, не взяти три, точніше, взяти три мітки і не взяти майстра. Це ж типу Unreal. Я такий думаю, о, я скоро це спростую. <laughs> Але ні, все ж таки чудово. По танку рекомендую, друзі, однозначно, якщо ви трошечки втомилися від гри, хочете якогось трошки різноманіття від цих СТ, ПТ, ТТ стандартних в своєму розумінні, то цей танк такий прориву, ви десь стаєте, ви можете бути як і затичкою, так і танком, який їде пушити. Він досить багато всього пробачає, тому що може все ж таки витанкувати деякі пайки, але умовно там Яга, ВЗ китайська, ПТшка 10, ну, не розраховуйте, що ви будете кожну пайку від них тримати, все ж таки цей танк не про це. Він більше витанкувати десь в лоб СТ, десь витанкувати в лоб ТТ, без злих кумулятивних снарядів. Тому качайте, якщо він у вас є в ангарі, то грайте, спробуйте, можливо, вам сподобається. Я вважаю, що цей танк зараз підходить під наш рандом, тому що у нього є броня, у нього є гармата, у нього є ДПМ, та у нього немає мобільності. Але з турбіною Боново він трошечки стає приємніший. Тому рекомендую, друзі. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, очікуйте нові огляди на каналі. Незабаром вийде огляд на нову преміальну ПТ-САУ польської гілки Гром за марафон. Вона вже в мене є. Вже отримав на ній майстра після другого бою. І незабаром презентую вам це відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, дякуйте ЗСУ і всього вам найкращого. Бувайте!